Якщо тобі здається, що ти нікому не потрібний, пам'ятай, що ти цінний для Бога. Вітаю вас, тебе, дорогий брате, і тебе, дорога сестро. Молюся, щоб у вас усе було добре, щоб був мир і розрада, і щоб ніхто у вас не хворів, щоб ваша особистість постійно розвивалася, щоб ви старалися, намагалися думати про свою душу, не боялися смерті, просили Бога навчити вас цьому. Бо де страх Божий є меншим за страх смерті, там Бога немає. Одна людина якось поділилася недавно зі мною, що так молиться про свою душу. Господи, допоможи мені рухатися далі. Рухатися далі, от про що я прошу Бога, сказала вона, щоб з кожним днем просуватися вперед. Одній з молитов на Божественній літургії ми просимо дозволити нам добре прожити це життя з вірою і духовною розсудливістю, стати кращими, зробити кращою свою душу, вирости духовно, бути спокійними, задоволеними, мирними людьми, наблизитися до досконалості і досягти того, про що говориться у Священному Письмі. Доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого до міри зростання у нас повноти Христової. Послання до Ефесян 4:13. Це важко. Наведу вам негативний приклад з того, з якого видно, що ми доки не досягли такого стану зрілості і спокою. Як ми радіємо, коли про нас кажуть щось добре. І як хочеться частіше чути таке від оточення. А як часто важко з людьми просто тому, що важко навіть наодинці з собою. Самотність для нас нестерпна, особливо в теперішньому часі, коли час карантину. Ми не знаємо спокою, ми не в змозі побути одні хоч ненадовго. Нам постійно треба самоутверджуватися завдяки комусь. Ми настільки не впевнені в собі, що нам потрібно постійно визнання оточення. Мені посміхаються, зі мною заговорюють, запрошують у компанію, значить, я з себе щось представляю ще. А якщо цього ні, усе, я ніщо.
І Господь хоче, щоб ми здолали і досягли духовної повноти, завершеності. Цікаво, чи думали ви серед іншого колись про це, як про найголовнішу мету в житті, щоб на душі завжди було так спокійно. І неважливо, де ви, на вулиці, в магазині, в парку гуляєте. Йдеш кудись один і при цьому не відчуваєш самотності. Навколо нікого, але ти щасливий, бо все одно не один. З тобою твоє я. Я не маю на увазі той нарцизм, той егоїзм, коли людина вважає себе такою великою, важливою персоною, що ні в кому немає потреби і зневажає всіх навколо. Ні, дорогі мої, я говорю про духовну повноту. Коли вона є, людина не залежить від оцінки оточення. Я просто знаю, що являю собою велику цінність. Вона мені печатка божественної любові. Я образ Божий, у мені живе божественна благодать, душа, яку Господь мені подарував, Його дихання. Ви храм Духа Святого. Саме це надихає і надає мені цінності, а не те, про що кажуть інші. У протилежному випадку, коли мене сварять, я почуваю себе повною нікчемою. А якщо звеличують до небес, значить я чогось вартую. Ні, це не так. Ти є цінністю в будь-якому випадку, бо ти Боже творіння, тому що Бог любить тебе, і все небо уважно дивиться на тебе, любить, піклується і думає про тебе. Навіть якщо сьогодні тобі ніхто не зателефонував, ні з ким не вдалося поспілкуватися, в тобі все одно живе величезний потенціал. Ти являєш собою цінність, ти особистість. Такого, як ти, немає в усьому світі. Немає людини з такою самою зовнішністю, талантами, чудосіями, особливостями, характером. Ти такий, як є, така, яка є, і являєш собою велику цінність. Господь любить, шанує тебе і хоче тобі допомогти. Це і є зміцнення душі, встановити особисті стосунки з Христом. І тоді буде золота середина. Ці стосунки з одного боку не ізолюють тебе від оточення, На парафії ти продовжуєш з усіма спілкуватися, разом з усіма ходиш на різні заходи, бесіди. Але з другого боку, усе це ти робиш не для того, щоб підвищити власну самооцінку. Тобі не треба поступати так для усвідомлення власної значущості. Ти являєш собою цінність і без того. Навіть якщо ти хворий, прикутий до ліжка, до інвалідного візка, не можеш рухатися, все одно являєш цінність. І неважливо, що інші сприймають тебе інакше. Скажете, легко про це говорити, легко слухати, але важко, важко добитися того. Зате як прекрасно, коли приходить розуміння, і ти дійсно починаєш сприймати себе саме так. В Євангелії нам зустрічаються такі люди, читаючи про яких дивуєшся, яку вони душевну силу мали. Про це свідчать їхні вчинки, про те, як вони говорили з Господом і як жили. Ці люди могли б сказати про себе так: піду і знайду Бога, щоб бути з ним. І мені все одно, що скажуть інші, як на мене дивитимуться. У мене сильна душа, і я вірю в себе, вірю, що можу наблизитися до свого Бога. Так, Господь і без того посилає нам свої дари, але добре, якщо при цьому ми не слабкі, не безвільні і пасивні, не чекаємо, щоб нас хтось підганяв і підштовхував. Пам'ятаєте кровоточиву жінку? Коли Господь прямував туди, де хотів здійснити диво, вона встала на його шляху, і сталося ще одне диво. І була безліч і інших подібних чудес, більшість яких нам невідоме. Євангеліє оповідає лише про деякі паралельні чудеса, такий ланцюжок чудес, що йдуть одне за одним. Начальник синагоги Яїр звертається до Христа. Прошу тебе, підемо до мене, щоб ти зцілив мою доню, вона помирає. Підемо, відповідає Христос, підемо до тебе. Дорогою Ісуса супроводжував натовп. Люди тіснили його з усіх боків. Серед них і була ця кровоточива жінка. Жінка, яка не просила учнів Христових поклопотатися про неї. Я нікого не проситиму, не залежатиму від інших людей. Я просто піду і сама знайду Бога і звернуся прямо до Нього. От що я маю на увазі, коли кажу «сильна душа».
Бажаю і вам такої відваги, такого бажання зустрітися з Богом, щоб кожен з вас міг сказати: я просто піду і сам постараюся знайти Бога. Амінь.
В церкву ми святу прийшли, а грішили ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімся Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе і слізьми, Боже наш, кріпи серця, злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру Нашу укріпляй, посили серця любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носіть, вірно Господу служи, браття й сестри треба всім. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.